Обласне радіо «Сівер-Центр». Нас слухає вся Чернігівщина.
Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих.
Я живу на вулиці Шевченка.
А скільки тобі рочків?
3,5.
А скільки тобі рочків?
3.
А ти знаєш, на якій вулиці ти живеш?
Шевченка.
Мені 8 років. Я живу на вулиці Шевченка.
Ти знаєш, хто це?
Так, це велика людина і великий письменник.
А коли ти почала усвідомлювати, чиє ім'я носить вулиця, на якій ти живеш?
З дитячого садочка.
Дійсно, Шевченко з нами із самого раннього дитинства. І зараз це ми спробуємо довести у нашому репортажі.
Ми стоїмо у самому центрі Чернігова, на Красній площі. І праворуч від нас починається одна з найкрасивіших вулиць нашого міста – вулиця Шевченка.
З дитячого садочка ми відвідуємо наш обласний драматичний театр, який носить ім'я Великого Кобзаря. Він ліворуч від нас.
А ще перше знайомство з Шевченком для багатьох із нас відбувається у наймальовничішому та історичному місті нашого древнього Чернігова – на Валу. Пропоную зараз туди і відправитись.
100 метрів ходу, і ми вже на території дитинця, звідки колись починалося наше місто і де до сьогодні збереглися унікальні пам'ятки архітектури 11-12 століть – Спасо-Преображенський та Борисоглібський собори.
Та зараз нас цікавлять не вони.
Повз 12 гармат козацької доби ми прямуємо до оглядового майданчика.
Ми на місці. Панорама, що відкривається, просто дух захоплює.
Як на долоні перед нами красуня Десна, щоправда, зараз вкута льодом, та придеснянські луки.
Та споглядають усю цю красу звідси не тільки чернігівці та гості нашого міста.
Під розлогими вітами зручно вмостився Тарас Шевченко. Звісно ж, мова йде про пам'ятник Великому Кобзареві.
Незважаючи на те, що зараз доволі холодно і вітряно, людей тут чимало.
Як часто вони бувають на цьому місці, зараз ми і спробуємо дізнатися.
Кожні вихідні, коли є вільний час. Ви зараз біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Що значить для вас ця особистість?
Для меня это самый великий поэт України.
Для мене він символ української свободи.
На сьогоднішній день це одно із самих святих місць в Чернігові. Сюди люди йдуть, віддають шану великому Кобзарю.
Чи є у вас улюблені Шевченкові рядки?
Так, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Ці рядки символізують для Шевченка ідеальну сім'ю, яку він прагнув здобути, але, на жаль, не зміг за все своє життя.
Я прочту только несколько строчек. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Що ви думаєте про цей пам'ятник?
Я вважаю, що він неординарний, такого нема ніде. Всі більш-менш похожі, а наш виділяється.
Тут Шевченко зображений молодим, в самому розквіті сил.
До речі, саме цей пам'ятник було встановлено у 1992 році. Його автор, відомий скульптор Володимир Чепелик, у бронзі зобразив 33-річного Шевченка. Саме так виглядав поет, коли гостював у Прилуках.
А з нашим краєм Шевченка пов'язує дуже багато. Як свідчать історики, поет бував у 30 населених пунктах Чернігівщини, у тому числі кілька разів і в Чернігові.
Перший же пам'ятник Тарасові Шевченку у нашому місті було встановлено у 1950 році на в'їзді до міста з Седнева на території нинішнього мікрорайону Бобровиця.
Це була традиційна для радянських часів бетонна статуя немолодого поета.
У 1964 році з нагоди 150-річчя від дня народження поета саме той пам'ятник перевстановили на цьому оглядовому майданчику.
Тож Тарас Шевченко, спочатку стоячи, а згодом і сидячи на лаві, уже майже 50 років разом із багатьма поколіннями чернігівців милується прекрасними придеснянськими краєвидами.
Ми на вулиці Шевченка.
До речі, прокладена вона була у 1803 році, у тому ж напрямку, де з давніх давен пролягав шлях на Седнів та Новгород-Сіверський.
Колись вулиця Шевченка складалася з трьох – Богоявленської, Московської та Смоленської.
Впевнена, що Тарас Шевченко неодноразово і ходив, і проїжджав цим шляхом.
У радянський час вона називалась Радянською та Революцією.
А у 1961 році, до 100-ї річниці від дня смерті Великого Кобзаря, вона одержала сучасну назву Шевченка.
Ця вулиця дуже красива, але найцікавіше, на мій погляд, починається за Красним мостом у районі Центрального парку культури та відпочинку.
Там кілька цікавих історичних будівель.
Та нас цікавить та, що пов'язана з іменем Великого Кобзаря.
Тож ми сідаємо у тролейбус і їдемо до зупинки стадіону імені Гагаріна.
Ми на місці.
Ліворуч від центрального входу на стадіон привертає увагу дуже красивий старовинний будинок бордового кольору, у якому зараз розмістилась обласна бібліотека для юнацтва.
Чи знаєте ви, що це за будинок?
Да, знаю. Бібліотека.
А що тут було раніше?
Не знаю.
Я, если честно, не знаю.
Ні, не знаю.
А вам цікаво?
Так, нам цікаво, тому що це наша історична пам'ятка в Чернігові.
Давайте разом прочитаємо, що там написано.
Музей українських древностей Тарновського. Кінець 19 століття.
Отже, колись саме у цьому будинку, збудованому наприкінці 19 століття з 1902 року з перервами до 1979 року, був музей українських старожитностей відомого громадського діяча, мецената і колекціонера Василя Тарновського сина, батько якого був другом Великого Кобзаря.
До речі, тільки Шевченкіана мецената налічувала понад 1000 предметів, зокрема близько 30 автографів, 285 малюнків та картин поета.
І у 1897 році Василь Васильович Тарновський заповів усю свою унікальну колекцію, у тому числі й Шевченкіану, Чернігівській громаді, на умовах, що історичний музей міста буде носити його ім'я.
Так і сталося. Вже близько 120 років у Чернігові функціонує історичний музей імені Василя Тарновського.
Та за радянських часів умова заповіту була порушена.
Значну частину унікальної Шевченкіани з колекції Василя Тарновського передали до Києва. На якомусь етапі свого життя ми починаємо замислюватися, ким ми будемо у майбутньому.
І одну з можливих професій – вчителя – можна здобути у Чернігівському національному педагогічному університеті, який з 1961 року, тобто вже 53 роки, носить ім'я великого поета.
Ми на центральному подвір'ї університету.
Біля погруддя Тарасу Шевченку, тож цілком логічне запитання, коли його було встановлено? Звертаюсь до проректора університету Анатолія Тимошенка.
Ідею спорудження пам'ятника Тарасу Шевченка виношували декілька поколінь студентів і викладачів інституту університету. І ось нарешті 2005 року ми звернулися до відомого скульптора Геннадія Єршова, це чернігівський скульптор, але його роботи знають далеко за межами України. І він люб'язно погодився виготовити ось це погруддя, яке було встановлено 2006 року восени якраз на 90-річчя новітньої історії нашого університету.
Під час перерви між парами спілкуємося зі студентами вишу.
Наталія Іващенко, студентка п'ятого курсу філологічного факультету.
Володимир Богданович, студент магістратури факультету початкового навчання.
Що значить для вас навчатися в університеті, який носить ім'я такої великої людини?
Тарас Григорович Шевченко уже давно перестав бути просто літературною особистістю. Він став уособленням національної свідомості.
Тарас Григорович Шевченко – це не просто особистість, яка була в історії, а людина, яка залишиться назавжди в наших серцях.
І завершимо ми свій репортаж в обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка.
Зоре моя досвітняя, єдиная думо пречистая, світи, зоре, а я буду засвіта літати і про тебе, моя думо, на небі співати.
Ви чуєте уривок із думи опери «Сліпий» за творами Великого Кобзаря, яку 25 років по тому поновили на чернігівській сцені саме до 200-ї річниці від дня народження великого сина українського народу.
За кілька ж хвилин до початку вистави ми зустрілись із режисером театру Вірою Тимченко, яка поставила кілька спектаклів за творами Тараса Шевченка та ініціювала відновлення думи опери «Сліпий».
Віро Андріївно, що значить для вас Шевченко? Яке місце він займає у вашій душі?
Протягом всього мого життя, якщо виникають якісь проблеми, якісь запитання, я завжди звертаюся до Тараса Григоровича Шевченка. Там відповідь є на всі запитання.
Цікаво, а коли наш театр почав носити ім'я Шевченка?
З дня заснування, з 1926 року.
Тобто це один із перших театрів з ім'ям Шевченка?
Так. У нас багато на Україні театрів, які носять ім'я Великого Кобзаря. Без нього <laughs> театру немає, України немає без Шевченка.
Ось так сприйняли думу оперу «Сліпий» за творами Тараса Шевченка чернігівські театрали.
Аплодуємо великому Кобзареві і ми, ведучі цього репортажу.
Дар'я Грищенко, Інна Золотарьова,
Олександр Білогура, Ліза Соколова
та Оксана Ігнатенко.
Ми любимо Шевченка!